Чи знає історія приклади, коли е, Давид боров Голіафа, коли маленькі держави, на які, на яких здійснювався напад, е, бороли агресора і перемагали зрештою?
Знає, знає історія такі приклади. Ну, звісно, ми можемо почати з якоїсь дуже античної історії, коли грецькі держави здолали Іран, Персидську імперію, Перську, так, дали їй відсіч.
Угу.
Але ну, то війна тривала півстоліття, по-перше, по-друге, то зовсім давні далекі часи. Так? Давайте подивимося щось більш новітньої історії. Звісно, одразу згадується китайсько-в'єтнамська війна тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли ка ен ер, комуністична держава, почала вторгнення, але в'єтнамці, в принципі, дали відсіч і примусили китайців до відступу зі своєї території. Але хочу сказати, що ця війна була обмеженими силами і дуже обмежена в часі, буквально кілька тижнів.
Це про комуністичний В'єтнам йдеться.
Так, звичайно.
Ого, я не знав про це.
Це, ну, хтось називає це перша соціалістична війна. Є така версія, хоча до того вже були сутички між ес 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 ер і ка ен ер.
Угу.
Звісно, ну, наприклад, візьмемо там той же Афганістан, так? Совєтська війна в Афганістані, коли, здавалося б, неспівмірні сили і ресурси, але афганці фактично виграють цю війну. Щоправда, там мова йшла про партизанський опір, партизанські методи боротьби і теж про дуже розтягнутий в часі конфлікт. Тому я маю сказати, що наша війна унікальна, оскільки в такі от дійсно новітні часи так довго, а наразі це три з половиною роки, при такій диспропорції сил і ресурсів ніхто не чинив опір. При тому, що йдеться про війну саме регулярними арміями високої інтенсивності із реальною лінією фронту, а не якоюсь партизанською там територією, зоною, де відбуваються чисто різні рейдові, набігові та інші операції.
Високої інтенсивності.